Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав Renault Trafic, довга база, дванадцятий рік, два нуль, турбодизель. В цьому автомобілі була проблема з теплообмінником, його пробило і масло пішло в антифриз. Підійдемо ближче, поглянемо, бачимо по бачку, бачок чорний. Власник уже трошки-трошки вимивав його простими средствами, так сказати, водою пробував. Також під, під цю промивочку він прикупив новий радіатор передній і радіатор кондиціонера. Тобто будемо в цій машині міняти два радіатора передніх, а також промивати систему охолодження від масла. Надіємося, що робота буде цікавою, тому не переключайтесь, ми приступаємо. Нарешті ми, ми зняли радіатори. Радіатори разом з вентиляторами демонтували. Трошки тут підрозобрали. Бампер, все. Отак виглядає знято. Покажу на цьому патрубці великому. Бачите, він тут уже терся. І отут уже він протертий. І якщо подивитись так уважно, то отут уже стіночка зовсім тоненька. Це перший претендент, що колись він таки рване. Таке ж бажано устраняти. Вже он корд протерся, ну вже осталось йому недовго ходити. Такий патрубок, звісно, мабуть, новий оригінал стоїть мільйон грошей. А, так, дивіться далі. Переходимо сюди. На, з цієї сторони. Тут уже з'єднання було цього патрубка. За з'єднанням знову протертість. Тут теж на чесному слові, йому теж все. Треба ремонтувати, треба такий патрубок. Або його ремонтувати вставками, як зроблено отут. Патрубок в маслі. Бачите, як він загажений, все в маслі. Е, триває в нас промивка від масла, системи охолодження. Покажу, як ми в кінці вже робимо це паром. Пар дуже класно знімає все. Ну, ефективність підвищується. Так виглядає зараз трафік.
Тривають у нас роботи по Renault Trafic. Вже промили систему від масла. Систему мили дуже довго. Все-таки побороли, масло все вийшло. Не так просто вже його відмити від масла, я вам скажу. Триває роботи по заміну, по заміні радіаторів. Бачите, справа стоїть пара старих. Підійдемо ближче, подивимось, що сталося вже з радіатором кондиціонера. Ну і не, не супер ідеал вже і основний радіатор. Ось нові. Нові ставимо радіатори Nissens, і той, і той комплект, так сказати, щоб уже раз зробити і все вже туди не лазить. Патрубок, цей, е, частина патрубка замінена. Отак виглядає. Уже виходить з одного куска, другого і третього. Ну, що робити? По маслу зараз включу ліхтарик. Подивіться, як було тут. Було такий налипший слой масла. Аж прям пальцем береш, а він як масло можна намазувати на хліб. Вичистились, патрубки чисті. Один, другий з цієї сторони видно, що він чистий. Від масла відмилось. Ну, трошки там якоїсь краплинки ржавчини є, але то вже не, не рахується. Так, ставимо радіатори і збираємо автомобіль. Е, до речі, е, власник вирішив все ж таки придбати нового бачка. Ну, тому що, як не крути, той бачок просто кусок землі. Він такий чорний. Ну, його можна спробувати відмити. Там дуже багато перегородок. Нічого нормально не засипеш в нього, щоб воно відбирало від стінок. Він нормально не відмиється. Отакий бачок придбали. Калє, ось його номер. Гарний, красивий. Буде тепер показувати, в якому стані антифриз. Процес зборки триває. Трафік не так вже просто все назад поставити. Трошки воно там, там не стає, не лізе, там відпало ще кріплення, але ставимо на місця. Радіатори вже на місці. Будемо ставити зараз бампер. Вирішив показати, як воно виглядає без бампера. Також е, промиваємо в цей, в цей період, промиваємо радіатор пічки. Радіатор пічки треба окремо. Ми до нього підключились, там є бруд. Подивіться, скільки його. Не дуже багато. Власник казав, що пічка гріє.
Е, тому продовжуємо збірку. Перевіряємо результати промивки радіатора пічки. Ну, дуже гарно. Іде сімдесят п'ять плюс, нагрів я вже виключив. Супер результат. Гарно. Не придерешся. Тепло пішло. Головне, щоб машина нагрівалась на робочу температуру. А це залежить від термостата, ну і інших факторів. Радіатора, тому прочее. Закінчили промивочку системи в Renault Trafic. Дуже довго ми працювали, так вийшло, там масло масляне було, просто жижа. Зараз уже термостат відкрився, все супер. Подивіться, який у нас бачок, який антифриз. Працювали з десятої ранку, зараз восьма година вечора. Весь день вбили на промиття системи Renault Trafic. Ну, вийшло гарно, все супер. Е, від вас, будь ласка, вподобаєчка, як завжди, підпис на наш канал. До скорих зустрічей!